Фактично, дороги автомобільні і залізниця спасла нашу країну, тому що ми змогли швидко адаптуватися під нові реалії і мали основу в вигляді доріг.
Кирило, хотів би почати нашу розмову з історичної, насправді, події. Не так давно Україні вдалося повернути близько двохсот людей, з яких половина, навіть більше, це захисники Азовсталі. Зараз же, напевно, можна говорити про якісь деталі, як відбувався обмін.
Ну, ви знаєте, перше, що хотілося б сказати, це дійсно така важка і складна спецоперація, тому що вона відбувалася в декількох точках по світу, не тільки в Україні. А не перше, це вдалося завдяки, ну, волі і жаги до цього в президента України. Велика команда працювала як з Офісу президента під керівництвом Андрія Єрмака, так і наші спеціальні служби, ГУР, Ес Бе У і всі інші. Ну, дійсно, це був такий складний процес, тому що в один момент проходив обмін, і завдяки всьому цьому вдалося все ж таки повернути двісті п'ятнадцять людей, з них десять іноземців, які також поїхали до своїх домівок, до своїх родин.
А щодо тих, хто залишився в Туреччині, ми знаємо, що командири Азову також там зараз перебувають.
І
Такі були умови, насправді, цього обміну. Якось підтримується зв'язок зараз з ними і якої підтримки за кордоном ці люди зараз мають отримувати і що їм надається?
да, вчора Андрій Єрмак з ними розмовляв, там на місці з ними був Рустем Умєров, вони розмовляли, там всі умови є для того, щоб, ну, звісно, вони взагалі не порівнянні з полоном, я думаю, це розуміє кожна людина і кожен українець. З ними розмовляли, їм, я думаю, всі умови будуть гарні, вони, я сподіваюся, найближчі дні зустрінуться з сім'ями, і це також важливо і для сімей, і для них самих. Звісно, це не Україна, вони не вдома в Україні, але все ж таки вони не в полоні десь там. Тому це також було важливо, і ми пішли на цей крок.
І останнє, напевно, питання по цій темі. Ну, не секрет ні для кого, що обмін був вдалий через те, що одним з людей, кого обмінювали, це був пан Медведчук. А що далі? Де нам знайти таких важливих для Путіна кумів, братів, сватів, на яких можна було б обміняти велику кількість українських героїв?
Ви знаєте, найважливіше по пану Медведчуку всім роз-, зрозуміти до кінця, що, ну окей, він отримав би вирок знаход-, знаходитись і знаходився тут в Україні. Що б ми за це отримали? Ну, нічого. Так, ну, звісно, вирок і так далі. Але він все ж таки, я думаю, отримає свій вирок, але за це ми отримали наших захисників на заміну.
Е, взагалі, якщо ми кажемо про так званий обмінний фонд, ну, звісно, він поповнився після звільнення багатьох територій Харківської області, тому я думаю, що нам вдасться ще зробити декілька обмінів, але це, звісно, питання до Андрія Єрмака, який веде цей напрямок. І я думаю, що це вдасться, тому що ми, насправді, даже навіть з тих п'ятдесяти п'яти росіян, які ми, яких ми віддали, там немає офіцерського великого якогось складу. Це звичайні е, військові. І це також головна деталь, яку треба зрозуміти. Тому я думаю, що і буду сподіватися, як і всі, я думаю, українці будуть сподіватися, що ми все, все ж таки повернемо всіх. І це одне з головних завдань, яке ставив президент.
Поговоримо про те, за що ви насправді відповідаєте в Офісі президента. Це відновлення інфраструктури, це регіональна політика. І зараз, напевно, одна з головних загроз, які перед нами ставить Російська Федерація і її уряд, це удари по критичній інфраструктурі. Це загрози нашим атомним електростанціям, теплоелектростанціям, греблям і так далі, і так далі, і так далі. Офіс президента, які плани на відновлення ситуації, якщо в багатьох регіонах блекаути будуть, якщо люди під час великих холодів опиняться без тепла, які плани у вас є, які заходи мають бути?
Ну, найперше, якщо ми давайте розділимо ці питання, перше – це відновлення тих об'єктів, які вже були зруйновані. Ми координуємо весь процес разом з Кабміном і усіма очільниками областей щодо відновлення цих об'єктів, виділені кошти, вони відновлюються. Це теплоелектростанції, які є в декількох регіонах, в Чернігівській області, в Сумській області, ну і так далі. Ми їх відновлюємо, до опалювального сезону все буде зроблено. Якщо ми кажемо взагалі про загрозу, останній місяць це питання номер один, яке ми проговорюємо на наших таких селекторах, тобто це нарада така, яку ми проводимо мінімум раз або два на тиждень з усіма очільниками областей. Є різні плани поведінки, що ми будемо робити, звісно, від зале-, в залежності від того, які об'єкти будуть руйнуватися. Дай Боже, щоб вони не руйнувалися, але, звісно, ми повинні бути готовими. Приклад Кривого Рогу, коли була зруйнована одна з дамб, яка знаходилася зверху міста, ну, я думаю, можна казати, місто було під дуже великою загрозою із-за цього руйнування. З паном Вілкулом ми, ну, я не знаю, кожні, мабуть, десять або п'ятнадцять хвилин усю ніч зізвонювалися. Тобто по всю ніч ми говорили, приймалися рішення, і вони були такі на грані, можна так сказати.
Наприклад,
Ну, наприклад, коли ви розумієте, що вода йде в місто, і в місті є також, е, можна сказати, дамба, і треба приймати рішення. Або вам затопять зараз дамбу, ну, затопить місто із-за того, що вода збирається в місті і не йде далі, або ви її взриваєте посеред ночі, цю дамбу прямо в центрі міста.
Ну, і такі рішення приймалися різні дуже, можна так сказати. І саме на прикладі того, як ми відновили інфраструктуру Кривого Рогу по дамбі, на прикладі цього пан Вілкул у нас розказував усім областям минулого тижня, що треба робити, як треба робити. Ну, тобто пошаговка вже на прикладі того, що ми пройшли. Це найголовніше, коли ти маєш досвід вже пройдений. І приклади того, як руйнувалася в Харківській області одна з дамб декілька днів тому, також саме приклад Кривого Рогу допоміг Синєгубову, очільнику Харківської області, швидко відновлювати і робити необхідні кроки. Ми, на жаль, не можемо е, населенню в місті під час е, того, як прилітає ракета чи ще щось, казати, що насправді там відбувається, що ми лагодимо і так далі, ну тому що це інформаційна безпека. Ну, я вам приведу такий приклад загальний. Якщо ракета не влучає, а влучає поруч, ми не можемо сказати, що вона влучила поруч.
Ну, звісно.
Ми повинні казати, що вона влучила саме туди.
Тому що ворог також слідкує за нашими інформаційними мережами, за телеграм-каналами і все таке.
Да. Ну, так і є. Тому, ну, я розумію, що людям хочеться більше інформації, але, на жаль, ми тут, ну, я хочу, щоб всі розуміли, що ми тримаємо це питання під дуже таким прискіпливим контролем. Ми реально е, займаємося енергобезпекою. Зараз це одне з найперших завдань для всіх очільників областей. Це саме стосується електричних станцій, підстанцій. Нами зроблені за останні тижні багато кроків щодо того, як убезпечити підстанції, саме розподільчі, які, ну, були влучання от в Харківській області тиждень тому туди. І ми на прикладі також цього об'єкту робимо кроки по іншим областям, забезпечуємо для них безпеку. Тому що, давайте, якщо ми так кажемо, від прямого влучання ракети нічого не спасе. Але, слава Богу, бувають влучання не суперпрямі, а десь поруч. І якщо ти забезпечиш такі заходи безпеки, щоб твої підстанції чи інші об'єкти від осколків нічого з ними не виходило, то тоді, ну, буде і енергобезпека.
Про конкретне слідкування хотів поговорити. Fast Recovery Plan. Це був план, який був об'явлений в тому числі і вами, взагалі Офісом президента, про швидкого відновлення, да, якщо перекласти, тих територій, які українським Збройним силам вдалося звільнити. Їздили в Бучу, їздили в Ірпінь, говорили про те, що будуть залучатися західні гроші наших партнерів, щоб люди, які повертаються зараз в ту ж Бучу, в, в ту ж Ірпінь і в інші інші міста Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської вже області, могли, ну, хоча б, напевно, цей опалювальний сезон зустріти. І фактично минулого тижня наша знімальна група їде в місто Ірпінь і бачить багатоповерхівки, де досі вибиті вікна. Що пішло не так з Fast Recovery планом, ну хоча б на прикладі міста Ірпінь?
Давайте я вам просто розповім, як це взагалі відбувається. Ми з перших днів війни почали збирати усю інформацію по всім об'єктам, які зруйновані, частково зруйновані і так далі. Спочатку це були просто таблиці в Excel, зараз це вже онлайн-система, яка працює як Google Map. Ми знаємо прив'язку кожного об'єкта, де він, де він знаходиться, яка квадратура, фото, як, як він зруйнований і так далі. Скільки потрібно коштів на відновлення. І далі, базуючись на цій інформації, вона оновлюється кожного дня, ну, тому що, на жаль, так відбувається, що у нас руйнуються далі об'єкти. Далі, базуючись на цій інформації, ми розділили відновлення на декілька етапів. Перше – це те відновлення, на яке виділив кошти український уряд, українська держава з державного бюджету. Ну, на жаль, ми не можемо виділити кошти на всі об'єкти, але ми виділили те, що могли, і за ці кошти ми робили швидке, супершвидке відновлення того, що ми можемо зробити зараз. Стоїть багатоповерхівка, в ній декілька вікон зруйновано або покрівля, ми це робимо за ці кошти. Мережі, електропостачання, газопостачання, те, що потрібно підвести до міст, тому що там взагалі нічого немає. От, до речі, сьогодні ми подали електропостачання до Балаклії. Місто вже з електроенергією. Я сподіваюся, через деякий час і до Ізюму дотягнемо, там велика робота йде. Ми відновлюємо це і відновлюємо за кошти українського бюджету. Далі є Fast Recovery план. Це вже відновлення більш зруйнованих об'єктів, на яких, в яких не просто треба відновити вікна чи покрівлю, чи просто полагодити кусочок фасаду. Це вже відновлення зруйнованих об'єктів повністю або більше, ніж на п'ятдесят відсотків. По цьому плану ми працюємо з нашими міжнародними партнерами. Я провів більше тридцяти зустрічей з послами іноземних держав. Ми всіх їх запрошуємо до співпраці. Вже почали деякі кроки. Наприклад, Естонія працює вже з Житомирською областю, взяли перші п'ятнадцять об'єктів. Євросоюз починає також вже робити і так далі.
Я перепрошую, от, наприклад, по цій будівлі, ну, от, на прикладі одній будівлі, я думаю, дуже добре зрозуміти взагалі, що зараз відбувається.
Да.
А, говорили з мешканцями, а, вони кажуть, ми зверталися до місцевої влади, місцева влада розводить руками, сказала, що Великобританія е, зобов'язалася виділити на це гроші, гроші досі не виділені. Така ситуація.
Дивіться, ну, якщо ми кажемо конкретно про там в місті Ірпінь якусь будівлю і так далі, на що у нас вистачало коштів, і зараз ми будемо ще виділяти на Київську область. За це ми лагодимо там вікна і так далі. Якщо більш зруйнована будівля, дійсно ми будемо це фінансувати вже за рахунок міжнародних партнерів. Ну, я думаю, що кожен українець розуміє, що перші кошти, які є в бюджеті, йдуть саме на війну, на зарплату військовим, на закупівлю техніки і, звісно, на всі соціальні виплати, пенсії, зарплатні і так далі.
Якщо ми говоримо про партнерів, ми провели, як я сказав, багато зустрічей. Зараз вже починається потрохи фінансування. Ми розуміємо, що в партнерів було питання, а яка система фінансування? Ну, тому що це відносини між країною і країною. Саме тому ми прийняли після всіх цих зустрічей з ними рішення про створення фонду відновлення в Україні. І вони всі задоволені цим, тому що ми провели і презентацію для них і так далі. Що найголовніше в цьому фонді відновлення, щоб ні в кого не було питань ні в Україні, ні за кордоном. В фонді відновлення буде наглядова рада, фактично, яка буде контролювати цей фонд. сімдесят п'ять відсотків складу цієї наглядової ради будуть члени від країн-партнерів, які будуть приймати участь у відновленні України.
Ви кажете, будуть, тобто поки що цього немає.
Тобто це transparency. Сьогодні чи вчора, мені здається, ми вже заслали закон про фонд відновлення до Верховної Ради. Ми ставимо собі за мету, що в листопаді місяці він вже запрацював. Наглядова рада окрем, обирає менеджмент цього фонду, він починає працювати. Але це не заважає нам, як я сказав на прикладі Естонії, почати працювати до створення фонду. Якщо ми знаходимо, тобто ми сказали всім партнерам, дивіться, ось фонд, він буде в листопаді. Але зараз ми відкриті до будь-якої системи фінансування, тільки почніть щось робити. Один об'єкт, десять, п'ятнадцять, можете сто, окей, давайте сто. Ми сказали, ви хочете, щоб е, фінансувати напряму громаду? Окей, фінансуйте напряму громаду. Ви хочете самі робити ці об'єкти? Окей, робіть самі ці об'єкти. Ми відкриті до будь-яких способів, тому що що для нас найголовніше, і на прикладі цього будинку в Ірпені, щоб ми вже почали це робити. Тому що вся задумка Fast Recovery плану, який ми розробили, була в тому, ну вона і є, щоб забезпечити максимальну кількість відновленого житла до холодів, які будуть. Ми розуміємо, що це нереально на сто відсотків зробити.
Да, бачите, не, не, не всюди встигаєте, так би мовити.
Да, але я вам хочу сказати, що на прикладі декількох будинків, які ми робили пілотні в Київській області, приватні будинки можна відновлювати за два місяці. Якщо ми це мультиплікуємо, і багато компаній, які це можуть робити, відновлювати приватні будинки, ми можемо багато будинків відновити, ну, там, до січня місяця.
От якраз про будинки наступне питання. Знаю, що також було заплановано, що приблизно в кожному регіоні буде однакова, так подавалося, да, однакова вартість будівництва житла. Чи правильно це? Тому що, напевно, реальні розрахунки будуть трошечки іншими. І е, якщо казати про будівництво нового житла, бо в Україні зараз багато переселенців вимушених, які виїхали з окупованих територій, і, напевно, в найближчий рік вже не зможуть повернутися. Ну, ми сподіваємося, що вони повернуться, але е, треба вже зараз для них готувати житло, е, для них треба будувати це житло. От що з цим?
Ми зробили крутий проект. Проект будівництва, швидкого такого будівництва багатоповерхівок для переселенців. Це такий круговий проект, зараз зрозумієте чому. П'ятиповерхові будинки. Ми плануємо зробити в шістнадцяти регіонах цей проект. Знайдені земельні ділянки, зроблено підведення електропостачання, водовідводів і так далі. Тобто вся домашня робота, можна так сказати, зроблена. В кожному з шістнадцяти регіонів це сто тисяч квадратних метрів, дві тисячі квартир на кожен регіон. Тобто тридцять дві тисячі квартир. Це там сто тисяч людей. Ну, це також не, не маленький ресурс. Е, ми розуміємо, що ці будинки можна побудувати за п'ять місяців. У нас реально, я кажу, немає в державі коштів на цей проект. Ми все зробили, усю домашню роботу, і показуємо усім партнерам цей проект і просимо допомогти. Чому я сказав, що він круговий? Тому що ми розуміємо, що побудували ми комплекс на дві тисячі квартир. Туди заїхали, наприклад, сім'я з Ірпіня, в якій зруйнований їх приватний будинок. Ми відновили через там півроку, через декілька місяців їх будинок, вони поїхали, і ці квартири ми надаємо нашим сім'ям військовослужбовців, вчителі, лікарі і так далі. Тобто це круговий проект для того, щоб зменшити чергу, яка у нас роками і роками накоплювалася в Україні. Ну, реально, у нас нема коштів на це. Але ми все розробили, там дуже велика група архітекторів працювала над цим проектом. Там дійсно, ну, це не просто якесь дешеве житло. Це реально крутий дизайн, там все розроблено, продумано і так далі.
Але щоб побудувати, треба гроші, і гроші мають надати наші партнери, правильно?
Да, ну вони нам і так, слухайте, ми не можемо сказати, що партнери нам не допомагають. Ну реально ж партнери допомагають українському бюджету, допомагають військовою допомогою. Ми зараз максимально просимо, допоможіть нам у відновленні. Це важливо, щоб людей повернути. Сам Fast Recovery Plan – це про повернення людей додому. Тобто він включає житло, вони повертаються додому. Він включає в себе школи і садочки, тому що дітей треба вести до шкіл і садочків. Медичні об'єкти, медичної інфраструктури, тому що це потрібно людям, і мережі. Мережі електро, газу, теплопостачання. Взагалі, ну, це найголовніше повернути людей додому, для того, щоб вони жили в Україні. Тому що чим більше вони за кордоном, тим менше у нас шансів їх повернути. І ми саме хочемо це зробити якнайшвидше.
От питання таке, я вже, в принципі, його озвучив, це однакова вартість квадратного метру житла. Чому так було написано? Бо, відповідна критика була миттєва, що, напевно, це Реальна собівартість буде дешевша і хтось зможе на цьому заробити.
Дивіться, мінімальна вартість для цього проєкту, який я казав, для багатоквартирних домів, для переселенців, дійсно однакова, тому що вона супермінімальна. За ці кошти в більшості регіонів неможливо не те, що купити, ну, тобто цих цін немає на житло. Це менше, ніж сімсот доларів за квадратний метр житла. Тому найголовніше, що вкладається в ціні, коли ви купуєте квартиру, це ціна земельної ділянки, який цей забудовник собі купує, чи якимось різними там собі придумує схемами і так далі. На жаль, це є. Але з урахуванням того, що земельну ділянку надає держава, усі мережі надає держава, треба тільки побудувати, саме тому ця мінімальна ціна по мінімальній у порівнянні з всіма іншими регіонами і була поставлена.
Якщо ми вже почали говорити про критику, класична вже критика Офісу президента – це критика проекту «Велике будівництво», який активно розвивався, на мій погляд, напередодні війни. І, зокрема, говорили, будуєте дороги, потім по цих дорогах їдуть російські танки, і одне з, напевно, головних звинувачень – це розмінування ділянок поруч з Чонгаром, з перешейком на Крим. А зараз, до речі, міністр оборони Олексій Резніков анонсував розслідування того, що відбулося в Херсонській області. Це дійсно болюче питання для багатьох. І чи готові ви, наприклад, відповісти на можливі звинувачення, що саме через будівництво якоїсь ділянки дороги в Херсонській області були проведені розмінування, які потім призвели до таких трагічних наслідків?
Ну, про таке я ще не чув, що із-за будівництва якоїсь ділянки в Херсонській області були такі наслідки. Чесно кажучи, Олексій Резніков, ну, надав таку інформацію, це дійсно правда. Йде розслідування щодо розмінування, можливого чи не спрацювання мінування, яке є. Ну, під час розслідування ми не можемо казати, ну, якось натякати і так далі. Давайте подивимось, наші спецслужби займаються розслідуванням, яке там, що там насправді відбулося в Херсонській області, але точно це не пов'язано з, з великим будівництвом.
З великим будівництвом. Ну, а загальна критика тоді.
Да, загальна критика.
Будували дороги, тепер по ним проїхали російські танки.
Дивіться, якщо б ми не будували дороги за останні три роки, люди, які виїжджали з будь-якого регіону, з Києва чи не з Києва, набагато довше б добиралися. І це, я думаю, побачив кожен під час війни, коли він переміщається по Україні. Уся гуманітарна допомога, ну давайте не будемо е, скривати, ну дійсно і військова техніка доставляється по цим дорогам, і українська, чи іноземна, яку ми отримуємо.
Українська.
І якщо б у нас не було цих доріг, взагалі процеси, які побудувалися за, мабуть, два-три дні з початку війни, процеси логістичні по всій країні, вони б працювали б в десять разів, ну, а може, може і в двадцять гірше.
Гірше.
Тому що це дійсно правда. Дорога – це життя. Якщо ти маєш гарну дорогу, то ти розумієш, що ти можеш швидко відновлюватись, переміщатися, внутрішньо переміщені особи, уся логістика і так далі. У нас зараз все живе на дорогах. У нас немає літаків, у нас, ну, почались морські шляхи, але ж ви розумієте, що це не ті об'єми, які були. Фактично, дороги автомобільні і залізниця спасла нашу країну, тому що ми змогли швидко адаптуватися під нові реалії і мали основу в вигляді доріг.
Зараз в бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік якісь гроші на будівництво доріг закладені? Які, в якому обсязі?
Дивіться, взагалі будівництво доріг – це дорожній фонд, а, який збирається з акцизу з пального. Ми відмінили акциз на початку війни, зараз відновлюємо його, був проголосований законопроект. Не в тих об'ємах, який був. То чому? Тому що для нас головне завдання не підвищення ціни на пальне, тому що вона і так підвищилася, і ми розуміємо, що треба, ну, зараз не, не ті часи, щоб підвищувати взагалі ціну на пальне, і ми як держава взагалі е, завжди кажемо усім компаніям, що ми хочемо ще нижче і нижче ціну на пальне, тому що це важливо для кожного українця. Так, відновлюється акциз. Для чого він робиться? Для того, щоб ми могли відновлювати об'єкти, саме найперше мостові переходи, це важливо. Є багато доріг, на які виділялися кошти під час війни, але не було акцизу, з резервного фонду, дороги, які важливі нашим військовим. Це може бути якась маленька траса, по якій не їздили люди, але для військових вона дуже важлива. І ми це робили і продовжуємо робити. Я думаю, в соцмережах багато вже бачили і спеціальних таких посадкових смуг для наших літаків на трасах. Це ж безкоштовно не може з'явитися. Я думаю, що кожен це розуміє. Викликів в дорожньому господарстві багато, чого треба буде робити і наступного року, і цього року в рамках експлуатації ми робимо, тому що навантаження на дороги збільшилося в рази. Ну, і коли воно збільшується, звісно, треба і утримувати оці дорожні шляхи.
Також ви відповідаєте за регіональну політику. Ми перед інтерв'ю з вами трошечки неформально поспілкувалися, говорили, наскільки часто ви спілкуєтеся з представниками влади на місцях, але є ще обрані керівники влади на місцях, такі як голови міст, селищ. Я знаю, що відбуваються конфлікти періодично, навіть будучи ведучим марафону, включаючи на початку війни в розгар бомбувань російських, включаєш місцевого очільника, він фактично починає критикувати, в тому числі і офіс президента. Як ви ставитеся до критики з боку місцевої влади в ваш бік? Як ви вирішуєте ці конфлікти зараз?
Дивіться, мені взагалі здається, що з початком війни Більшість переважно обраних очільників міст, особливо е, обласного значення, обласних центрів, відклала всю політику, відклала прапори, і ми почали працювати усі разом. Ну, тому що це ну, ми працюємо на Україну для кожного з нас, для кожного з населення.
Зараз всі по один бік барикад, так би мовити.
Да, в один бік. Але чим далі йде війна, тим більше стається таке, що деякі з них, особливо з очільників великих міст, їм здається, що все пройшло і можна вже грати в політику. От найголовніше, з чим я до них звертаюся, що, друзі, будете грати в політику, коли будуть вибори. У нас війна, вона не змінилася з двадцять четвертого лютого. Вона як була війною, так і є. Досить гратися в політику. Я думаю, що кожен розуміє, тому що, ну, це ж на пальцях руки можна перерахувати тих мерів, які починають гратися в цю політику. Я думаю, що всі розуміють. І я не розумію, навіщо це зараз робити. Це не, їм здається, я думаю, що це їм додасть якогось політичного...
А може вони думають, що це Офіс президента грається в політику?
Ні, ну дивіться, ну я думаю, що всі бачать, що у нас немає зараз, ну, ніяких політичних інтересів і так далі. Якщо ми кажемо про якісь е, рейтинги і так далі, ну, я думаю, що всі розуміють, як відносяться зараз українці до президента, до влади. Навіщо нам гратися в якусь політику? Це в інтересах кожного очільника міста стати поруч з нами і бути з президентом, з офісом президента і так далі. Їм здається, що на якихось клочках таких їм вдасться щось зробити. Ну, це погана ідея, дійсно.
Три головні речі, які ви встигли зробити на вашій посаді.
Ну, найголовніше, знаєте, я приходив в, в офіс президента з якимось там планами, розуміючи, але всі ці плани е, руйнувалися з кожним і кожним новим викликом. Тому найголовніше, що нам вдалося, і багато з партнерів про це каже, мабуть, найкраще в Європі побороти по ковіду усі питання. Нам вдалося, з нас брали приклад, і ми ділилися нашим прикладом, як ми це робили, і логістичні питання, як ми швидко роз, розгорнули по країні усю систему, і по вакцинації, з інших питань. Друге, мені дуже, я дуже задоволений тим, що нам вдалося зробити команду очільників обласних адміністрацій, які взагалі ніколи не було в Україні. Це завжди була політика, куми, брати, свати, яких назначали від адміністрації президента або від Кабміну, а нам вдалося зробити, ну, таких крутих менеджерів. І це допомагає в будь-яких питаннях – війні, ковіді чи в соцзахисті. Ну і, мабуть, третє, що чим я задоволений і незадоволений одночасно, що я, мені хочеться, як батько, більше часу проводити з дитиною, але все ж таки я задоволений тим, що в мене бувають хоч одна, дві, три хвилини або година для того, щоб вчити його і навчати тому, в якій країні він живе, і взагалі, щоб він зростав тут, в Україні. У мене ніколи не було бажання поїхати з цієї країни ще до роботи в Офісі президента. І я задоволений тим, що моя дитина знає вже українські пісні, вона їх може співати. Хоча, ну, я, може, відкрию секрет, я не народився на Західній Україні, я спілкувався на російській мові. Моя дитина також, ми в сім'ї спілкувалися, ну, десь українською, десь російською. Зараз він знає не російські якісь пісні, а він знає найкрутіші українські пісні, як «Допоможе Зе Се У» або «Залужний мутить двіж». Це найулюбленіша його пісня. І я цим задоволений, тим, що моя дитина знає, що вона хоче жити тут, і що вона зможе жити тут. І це найголовніше.
Тобто зміни відбуваються у всіх, і у представників Офісу президента, і у пересічних українців. Дякую дуже за це інтерв'ю. Дякую.
Дякую вам. Дякую.